Чашки скляні, рельєфні, об'єм триста сорок мілілітрів, ціна сімдесят сім гривень. В зеленому кольорі або в коричневому. Кухоль для пива скляний об'ємом п'ятсот мілілітрів за дев'яносто дев'ять. Кухоль порцеляновий за сорок чотири гривні. Чотири варіанти кольорів. Об'єм тут невеличкий, двісті мілілітрів. Блюдо глибоке, діаметр сімнадцять сантиметрів, вісімдесят вісім гривень. Від Люмінарк. Салатник скляний, білий, діаметр вісімнадцять, дев'яносто дев'ять. Досить йдуть такі глибокі вони. Тарілка супова, двадцять сантиметрів діаметр, сорок чотири. Ланчбокс, об'єм дев'ятсот двадцять мілілітрів і плюс контейнер на соус об'ємом сорок мілілітрів. Столове приладдя в наборі. Сам контейнер розділений на два відділи. Ціна сто двадцять дев'ять. Серветниці квадратні по сімдесят сім гривень. Пластик, бамбук. Термосумка для зберігання продуктів. Більша розмір тридцять на двадцять сантиметрів і на двадцять п'ять. Три варіанти зображень. Ціна двісті сорок дев'ять. Менше за сто шістдесят дев'ять гривень, двадцять один на тринадцять і на п'ятнадцять сантиметрів. Є такі мега великі по триста дев'яносто дев'ять та чотириста сорок дев'ять гривень. Сумочки, холодильники. І ось такі. Теж є в двох розмірах, більші за сто шістдесят дев'ять, а менші за сто сорок дев'ять. Ось. Ємність для просушування зелені із центрофугою. Ціна двісті сорок дев'ять. Ємність харчова, пластикова, кругла із кришкою два з половиною літра п'ятдесят дев'ять гривень, один літр двадцять сім гривень. Лимонна колекція продовжується. сто двадцять дев'ять гривень коштує фартух. Така лимонна тематика. Покажу, ось тут є фото, як виглядає в відкритому вигляді. Є і інші варіанти фартухів. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Вони йдуть із кишенькою. Кольори зелений, блакитний та сірий. І такий варіант за сімдесят чотири. Теж із кишенькою.
Ніж кухонний за сімдесят сім гривень. Такі новинки набори ножів із чохлом за сто тридцять дев'ять. Три штуки. Підготовка до літа повним ходом. Такий ключ для консервування. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. За двісті дев'яносто дев'ять гривень ось такі новинки, жіночі сумочки. Чотири варіанти кольорів: білий, тілесний, чорний та такий рожевий світлий. Такі сумочки по двісті сорок дев'ять. Чотири варіанти кольорів. Ще одні новиночки. Сумки пляжні по сто двадцять дев'ять гривень. Досить місткі. Закриваються вони на замок. Мають ще всередині одну кишеньку. Так, з совими деревами. Такий зелений варіант з квітами. Ще ось такий із листочками та пташками. Який вам більше сподобався? Передивилась, тут всі такі самі. За сто двадцять дев'ять гривень сумка бананка. Досить містка, мені подобається, що їх тепер зробили більшими, бо попередні, пам'ятаю, були такі маленькі, що не у кожного вміщався мобільний телефон. А це важливо, мені здається, це перша річ, яку люди поміщають в такі сумочки. Так, є три варіанти кольорів: чорний, вишневий та ось такий бежевий. сто дев'ятнадцять. Рюкзачки по двісті сорок дев'ять гривень. Хто пам'ятає, вони були минулого року, бо я <laughs> їх запам'ятала. Хто, можливо, купляв із вас, то обов'язково напишіть, як вони носилися. Кольори. Такий світло-рожевий варіант, зелений, чорний, молочний і жовтий. Який вам колір найбільше сподобався? Пишіть. Мені ось такий. Є ще дитячі рюкзачки із паєтками. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, акційна. І є різні тваринки зображені. Такі рюкзачки. Ця іграшка не виймається, вона пришита частково, частинами, я б так сказала, по сто сорок дев'ять. І такий рюкзачок, в нього ця основа, вона тримає форму двісті дев'яносто дев'ять гривень. Така напівваліза, я б сказала. Новинка гаманець чоловічий, чорний коричневий колір і ціна за сто сорок дев'ять гривень.
Є окремо відділ на картки, на заначку, як я це називаю, і основний відділ на замочок. Іграшка кіт антистрес. Вони такі, як сквіші. По дев'яносто дев'ять гривень менші і за сто дев'яносто дев'ять більші. Мильні бульбашки автоматичні жирафик за сто дев'яносто дев'ять. Тут наливається рідина в ємність, натискається кнопочка і бульбашки виходять. Три варіанти кольорів. Такий водяний пістолет, ціна сто дев'яносто дев'ять. Пістолет для мильних бульбашок динозаврик за сто дев'яносто дев'ять. А це є така ємність, в неї наливається і тоді піднімаєте ось цю жовту штучку і виходить багато мильних бульбашок за сто двадцять дев'ять. Вентилятор ручний закритого типу. Ціна тридцять дев'ять гривень. Досить бюджетна ціна і є вони у різних кольорах. Три варіанти кольорів. Мильні бульбашки, не знаю, хто це, пташечки якісь. Ціна вісімдесят вісім гривень. Така новинка, пелюшки гігієнічні, шістдесят на дев'яносто розмір. В упаковці п'ять штук, п'ятдесят п'ять гривень. Іграшки антистрес, сквіші котики шістдесят чотири, ведмедики шістдесят чотири, лапки по тридцять дев'ять, хом'ячки по шістдесят чотири і великі лапки за шістдесят чотири. Новинка, такий набір для діток, дослідники комах. Тут є все потрібне. Перше, це є сачок для ловлі. Друге, це є контейнер із отворами, збільшувальна лупа і пінцет. За вісімдесят вісім гривень набір маркерів текстових вісім кольорів. Така новинка фломастери за сімдесят сім гривень. дванадцять кольорів. За п'ятдесят дев'ять гривень набір маркерів для малювання шість штук. По тридцять чотири гривні ось такі веселі ручки, <laughs> ручки-чоловічки. І вони йдуть ще як стилус, коли вона вимкнена. По дванадцять гривень олівці прості вічні із гумкою. За п'ятдесят дев'ять гривень набір ручок маркерів текстових гелевих шість штук.